Початок осені ознаменувався виходом безлічі нових фільмів, а за останні декілька тижнів в мережі вийшло чимало цікавих картин. Тому сьогодні у мене для вас чергові десять достойних перегляду фільмів, які подарують вам чудовий настрій і заряд яскравих емоцій. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і в цьому випуску на вас чекає легка і весела суміш романтичної комедії та конспірологічної драми, події якої відбуваються на тлі першого польоту людини на місяць. Шпигунський бойовик з чудовим поєднанням екшену й гумору, де буденне життя персонажів перетинатиметься з високооктановим світом секретних агентів. А також захоплюючий мотиваційний фільм, що передає силу духу, цілеспрямованість і стійкість та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Забери мене на місяць. Романтична комедія з Ченнінгом Татумом і Скарлетт Йоханссон в головних ролях, яка розповідає чарівну історію кохання, що відбуватиметься на тлі першого польоту людини на місяць. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році під час реалізації програми пілотованих польотів у космос «Аполлон», у ході якої перша людина в історії має висадитись на супутник Землі. У центрі історії керівник програми Коул Девіс і талановита та зухвала глава маркетингового агентства Келлі Джонс, яку НАСА наймає висвітлювати всі події, що передують історичному польоту. А таємно від громадськості Келлі доручають ще одне завдання: у разі якщо місія провалиться, їй потрібно зняти резервну копію успішної висадки на місяць, щоб не допустити страшних наслідків для космічної програми. Це легка і весела суміш романтичної комедії та конспірологічної драми з цілком пристойним сценарієм, достойною грою акторів, а також нестандартною основою для розвитку романтичної лінії. Смерчі. Продовження яскравого блокбастера тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про метеорологів, які подорожують Оклахомою в погоні за величезними торнадо. Головні ролі виконали Глен Пауелл, Дейзі Едгар Джонс та Ентоні Рамос. В центрі сюжету колишня мисливиця за смерчами Кейт, яка одного разу на прохання друга повертається на відкриті рівнини, щоб протестувати нову революційну систему відстеження торнадо. Там дівчина знайомиться із зіркою соцмереж Тайлером, який разом зі своєю командою ентузіастів також полює на стихію, і тепер дві конкуруючі команди працюватимуть разом, аби зупинити торнадо, що насувається на центральну Оклахому. Та в міру посилення сезону штормів виникають небачені раніше природні явища, і тепер герої повинні докласти всіх зусиль, щоб вижити в самому епіцентрі катаклізму. По суті, це той самий оригінал, лише з сучасною комп'ютерною графікою та трохи зміненим сюжетом, що вилилося в масштабний і якісно знятий літній блокбастер, якщо, звичайно, не задаватися логічними питаннями.
Максін. Заключна частина горор-трилогії режисера Тая Веста і студії А двадцять чотири. Минулі частини Ікс і Перл навели чимало галасу серед любителів олдскульних слешерів, а виконавиця головної ролі у всіх фільмах Мія Гот стала новою зіркою незалежного кіно. Дія розгортається в Лос-Анджелесі вісімдесятих через шість років після подій першого фільму, а в центрі сюжету акторка фільмів для дорослих Максін Мінкс, яка тоді єдина вижила в жахливій різанині на фермі. Тепер же в новому місті вона бажає підкорити Голлівуд і нарешті отримує роль у справжньому фільмі жахів, та коли хтось починає вбивати її знайомих, Максін розуміє, що кривавий слід цих подій тянеться до її таємничого минулого. За настроєм цей фільм ідеально передає атмосферу вісімдесятих за рахунок безлічі пропрацьованих деталей, автентичної музики та яскравих і колоритних персонажів. А за жанром він дещо відрізняється від перших двох фільмів і більше нагадує кримінальний трилер, який так само приправлений елементами слешеру і просочений злою іронією. Підбурювачі. Кримінальна комедія з Меттом Деймоном та Кейсі Аффлеком від режисера Дага Лаймана, відомого за фільмами про Борна, Містером і місіс Сміт та недавнім Придорожнім закладом. Дія фільму розгортається в Бостоні, а в центрі історії двоє незнайомців, розлучений ветеран морської піхоти Рорі і колишній злочинець Кобі, яким давно немає чого втрачати. Непримиренні персонажі об'єднуються, щоб здійснити пограбування корумпованого політика, та коли їх авантюрний план провалюється, герої вимушені втікати від поліції, бюрократів і злочинців, які на них полюють. Це веселий, динамічний фільм з олдскульною і брутальною атмосферою, який поєднує елементи комедії і кримінального трилеру, що стане чудовою розвагою на вечір. Тут круті актори, які майстерно втілили на екрані харизматичних персонажів, присутні яскраві погоні та перестрілки, і все це складається нехай і не в кращий фільм року, але в захоплююче і цікаве видовище. Спілка. Шпигунський комедійний бойовик від Netflix із Марком Волбергом, Геллі Беррі та Джей Кей Сімонсом у головних ролях. В центрі сюжету звичайний будівельник із Нью-Джерсі Майк, який одного разу зустрічає в барі своє перше шкільне кохання Роксану, після чого герої разом проводять чудовий незабутній вечір. Ну а на ранок приголомшений Майк якимось чином опиняється в Лондоні і дізнається, що насправді Роксана працює на секретну організацію під назвою «Спілка» і їй швидко потрібно зробити з головного героя міжнародного шпигуна. Тож Майк потрапляє у небезпечний шпигунський світ, де йому випадає честь виконати надважливу місію та врятувати розсекречених агентів і їхні сім'ї, поєднуючи це зі своїм звичайним життям. Швидше за все, фільм не відкриє для вас ніяких сюрпризів, проте він обіцяє чудове поєднання екшену, гумору та захоплюючих шпигунських елементів, де буденне життя персонажів перетинатиметься з високооктановим світом секретних агентів.
Якби ти був останнім. Науково-фантастична романтична комедія з Ентоні Макі і Зої Чао, що розповідає про двох астронавтів, які дрейфують у відкритому космосі на несправному космічному кораблі. У центрі сюжету члени екіпажу космічного шатлу Джейн і Адам, які вже три роки ніяк не можуть відремонтувати корабель і повернутися додому, та незважаючи на ці обставини, вони все ж борються за виживання і намагаються полагодити всі несправності. Попри безуспішні спроби, Джейн і Адам знаходять способи згаяти час, танцюють, обговорюють фільми і згодом починають переосмислювати багато аспектів свого життя і стосунків між собою. Однак історія розвитку їхніх почуттів набуває несподіваного повороту, коли вони раптово отримують шанс на повернення, кидаючи виклик ідилічним стосункам, які вони вибудували в безмежному космосі. Це герметичний, яскравий, чуттєвий космічний ромком, звичайно, не без шаблонів, але зі своєю затишною атмосферою і приємною візуальною естетикою, що ніяк не відволікає від головного в цьому фільмі взаємовідносин двох людей. Дівчина і море. Біографічний фільм, що розповідає історію відважної плавчині, яка в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році стала першою жінкою, котра змогла перепливти протоку Ла-Манш. В центрі оповіді донька німецьких емігрантів з Нью-Йорку Гертруда Едерле, яка з дев'ятирічного віку наполегливо тренувалася, завдяки чому стала триразовою призеркою з плавання на літніх Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Та не бажаючи зупинятися на досягнутому, Гертруда ставить перед собою амбітне завдання першою серед жінок перепливти протоку Ла-Манш, що до неї змогли зробити лише п'ять чоловіків. Так, двадцятирічна спортсменка завдяки безперервній праці і наполегливості здійснила легендарний заплив і стала першою жінкою, яка змогла підкорити протоку та назавжди залишити своє ім'я в історії. Цей чудовий мотиваційний фільм не лише відтворює ключові моменти кар'єри плавчині, а й передає силу духу, цілеспрямованість та стійкість, які дозволили їй стати символом жіночої сили і натхнення. Неймовірне паломництво Гарольда Фрая. Екранізація драматичного роману британської письменниці Рейчел Джойс, що повідає зворушливу історію про дружбу, спокуту і виправлення минулих помилок. Головний герой – англійський пенсіонер Гарольд Фрай, який разом із дружиною оселився в тихому приморському містечку і вже давно веде розмірене життя, де кожен день схожий на попередній. Однак цей спокій переривається, коли Гарольд отримує листа від своєї давньої подруги Квіні, з якою він не спілкувався понад двадцять років, і дізнається, що жінка тяжко хвора. Прагнучи залагодити минулі образи, він пішки вирушає у паломництво на зустріч до своєї подруги, щоб по-справжньому підтримати її у важку хвилину, і ця подія запускає цілу череду неймовірних, захоплюючих пригод на його шляху до спокути. Це така собі історія всередині іншої історії, вона зворушлива, дуже емоційна та інколи сумна, але не намагається спекулювати на почуттях і швидше за все є ще однією варіацією на тему подорожей, які здатні змінити людину.
Учительська. Німецька драма, яка отримала цьогорічний Оскар у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою» та покаже фантастично реалізований і складний погляд на те, як бути хорошою людиною в поганій системі. В центрі історії молода вчителька математики Карла Новак, яка приступає до роботи в провінційній школі середнього розміру та з пристойним фінансуванням. Її стиль викладання та ідеалізм приносить ковток свіжого повітря в навчальний заклад, де вже певний час спостерігаються проблеми з крадіжками, і один зі школярів стає головним підозрюваним. Проте Карла рішуче виступає проти підозри учнів, і щоб очистити репутацію хлопця, вона починає власне розслідування серії крадіжок, намагаючись балансувати між розгніваними батьками, агресивними учнями, колегами та недосконалою шкільною системою. Стрічка поєднує драму і напружений трилер, сюжет якого виведе героїню на слід злочинця, що призведе до фатальних наслідків, і де Карлі доведеться зробити все можливе, щоб захистити себе та своїх близьких від небезпеки, яку вона викрила. Лазня диявола. Австро-німецький драматичний горор, заснований на історичному дослідженні канадської акторки Кеті Стюарт, яка реконструювала практику самогубства за дорученням, поширену в середньовічній Європі. В центрі сюжету дівчина з бідної родини Агнес, яка виходить заміж та потрапляє в чужий для неї світ, де надії на омріяне щасливе життя руйнуються з кожним днем тяжкої рутини. Чоловік Вольф приводить глибоко релігійну дівчину у віддалений будинок посеред густого лісу, і з перших днів вона стикається там з гнітючою обстановкою і байдужістю свого чоловіка. Владна свекруха контролює кожен крок Агнес, а через неможливість завести дитину дівчина все більше закривається в собі, що приводить до пригнічення й апатії та невдовзі підштовхує Агнес до страшного і незворотного рішення. Це глибока й моторошна розповідь про виживання, про межі людської стійкості і про те, як далеко може зайти людина в тривожній спіралі подій, опинившись у крайньому розпачі. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте протиснути вподобайку та підписку з дзвіночком і діліться в коментарях фільмами, які вас зацікавили, та доповнюйте мене, якщо я пропустив щось варте уваги. Також доєднуйтесь до Telegram-спільноти, а за бажанням можете підтримати канал донатом, всі посилання будуть в описі. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх рідних і почуємось в наступному відео.